Привіт, друже, вітаю тебе на каналі A3A2 Crew. Я тут вирішив тряхнути старіною і взяв такого ж самого старого, як я, об'єкта 140-го, на якому майже ніколи не грав. У мене зіграно небагато боїв. Зараз ми подивимося по ньому статистику. Я зіграв на ньому 7 боїв поспіль, і це було 7 перемог. Ось тобі скріншотик, можеш подивитися, якщо є питання. Восьмий бій був дуже цікавий, саме той бій, про який буде це відео. А наразі хочу показати, що дійсно на об'єкті 140-му це в мене буде перший майстер, який я зіграв. Боїв зіграно взагалі небагато, 129 боїв, з них 9 рейтингових, тобто до статистики у нас долучаються бої лише ті, яких 120. Маємо 59-17 перемог і 2131 середньої шкоди. Можу сказати, що на цьому танку майже ніколи не граю. Чому? Тому що мені не подобається на цьому танку його бронепробиття. Тобто гарний ДПМ при низькому бронепробитті, ну таке. А ставити, наприклад, на калібровані снаряди і грати, то вже ДПМ трошки інший і КД вище. Тому поїхали зараз в реплей і подивимося цей бій, в якому мене мали знищити кілька разів. На карті Юкон буду грати, і в команді противника маємо один тяж, дві СТшки, одна ЛТ і три ПТСАУ. А в нашій команді союзників маємо два тяжа, один СТ, три ПТСАУ і один легкий танк Бачатіл. Саме цікаве, що при такому сетапі я розумію, що потрібно їхати грати правий фланг, але я їду на свою стандартну позицію, з якої я завжди роблю перший простріл. Якщо ви цю позицію не знали, то можете взяти її собі до уваги. Тут можна робити перший постріл майже в 95% безнаказано. Зводитесь на дерево, перекатку пересвічуєте і робите постріл. Але тут, друже, така ситуація, що ну, я нікого не свічу, і для мене це дивно. А тут же хоп, і бачат засвітився, а там ще єпісь є. Ну і такою чері на торті у нас тут стає Т-95Е6, який викатує, 428 одразу дає. Ну і два постріли в мене виходить видати йому. Ну, я вирішую собі, що, мабуть, не слід тут мені грати. Я бачу, що тут є об'єкт 268/4. Я такий думаю, зараз ми його покромсаємо. Хлоп, один постріл даю, і постріл не пробиває. Звісно, що я думаю, ну я ж нормальний, зараз буде голда. На голді там вицілив, там вицілив, ну, думаю, на вірочку вже буду стріляти по НЛД. І теж не пробиваю. І оце біль цього танка, тому що щось, скажімо, таке броняче ти не будеш пробивати в бою. Тому, друже, перед тим, як викачувати 140-го об'єкта, треба подумати про його гармату. Так, танк непоганий, а ще до того, що є відсутність кутів нахилу гармати і маленьке бронепробиття, тобі взагалі зв'яже руки в певних боях, наприклад, з важкими танками. І будеш відчувати себе нікчемним. Ну, а тут приїжджає у нас Єпісь, і тут вже Починається раш, і отак от чомусь через вафлю я не влучаю, ну, да і Бог з ним. Wargaming на совість, нехай буде такі постріли. А тут дивіться, хопа, Т-95Е6 приїжджає. І він мав мене влучити, а тут ще єпісь. А я все живу і живу, і я тут намагаюся вижити. Пам'ятаю, що там десь 268/4 був, тут об'єкт 704. Чому він не дивиться на мене? Чому вони туди упаруються? Не влучаю в хвіст йому, в корму не влучаю, 95Е6 знову мене не пробиває. Я не знаю, що це за дивина, тому що цей танк взагалі картон, він має пробиватися просто люто. Бачатілон перший постріл віддає, другий віддає. І дивіться, що відбувається, друзі. Він третій постріл вбиває, просто землю вбиває перед собою і відправляється, звісно, в ангар. Т-95Е6 дає постріл, але не проходить альфа, 28 хітпоінтів залишається в мене. Що робити далі, друзі? Бачу, що є 704, якого треба добирати, але не знаю, чи дивиться він на мене зараз чи ні. Обережно намагаюсь тут виїхати. І бачу, що це просто подарунок долі, він їде від мене, і мені лишається лише накидувати, але, друзі, нема піде, нема в мене адреналіна. Забирає його М6 Йох, ну і Йох там залишається один проти Хорі і об'єкта 268/4. Не вицілюю я з цієї точки, на жаль, Хорі, можливо, я б допоміг би своєму тіммейту, але трошки не вийшло. Ну і залишаюся я проти одного хітпоінтного 268/4. І я не знаю, що треба було робити. У мене були думки тут і розвернутися, поїхати в іншому напрямку, начебто зробити вигляд, що я поїхав сюди. Але я роблю зараз так, гадав, що можна сюди проїхати, думав, він буде чекати. І що тут буде зараз, друзі? Секунда. Секунда буквально, на голді, просто він секунду задумався, він думав, що я так і зробив, що я об'їхав, він почав вже розвертатися в ту сторону і отримав на голді в щоку і був знищений, ну, а реально можна було б не пробити, і це було б ще однією, скажімо, такою штукою, там, де ти мав бути знищений, але став вижившим. От такі, друзі, справи. Що я хочу сказати, це бій на майстра, це перший майстер на цьому танку, 4838 шкоди, 4 фраги знищено, ну і з нашою допомогою 1600 засвіта. 195 тисяч заробляє 140-й за такий бій, ну і, звісно, дружить топ по дамагу. От такі справи. Я бажаю тобі також таких гарних і результативних боїв. І пам'ятай, друже, все буде Україна. Пока!